Відраза до себе, злість і відчай – це ті емоції, які ти постійно проживаєш після чергового зриву. Тому що ти вважала, що ти можеш контролювати свою їжу. А дивись, виходить, що їжа контролює тебе. І ти точно вже не знаєш, як з цього вибратись, тому що всі твої знання, все, що ти читала в інтернеті, слухала блогерів, воно просто не працює в той момент, коли ти добираєшся додому, сідаєш і починаєш їсти. Це є їжа на емоціях, це може бути їжа на стресі, і це є проблема, яка має вирішуватись через психологічні методи і практики, бо обмеження, дієти, якісь голодування, вони не те, що не зроблять тобі добре, вони зроблять тобі ще гірше і постійно будуть коливання ваги. То скинула, то набрала більше, то скинула, то набрала більше. Якщо ти втомилася вже бігати по цьому замкнутому колу і ти шукаєш програму, яка покаже, як працювати із головою, із підсвідомістю, щоб дійсно вміти зупинитися в правильний момент і не схом'ячити всю пачку, то тобі точно до мене. Інтенсив «Психологія стрункості». Зараз відкрита реєстрація. Переходь, реєструйся, не пропусти свій шанс на реальні зміни.